Друзі, всім привіт! АгроТехСклад. Сьогодні зніматимемо для вас порівняння двісті сорокового Сінтая і двісті сорок четвертого. Е, значить, вони мають однакові модифікацію по двигуну, по коробці, але мають різні модифікації по е, колесам, по приводу, по мостам. Це дуже сильно відрізняючіся моделі. Соответственно, вони будуть різних модифікацій і під різні потреби підійдуть. Давайте почнемо з двісті сорок ель. Це моделька задньоприводна, як понятно вже з назви. Е, колеса задні мають діаметр сім і п'ять на двадцять, розмір, вірніше, не діаметр. Е, передні п'ять чотирнадцять. Це самі вузькі колеса з усіх цих моделей. Є ще модель ел ікс, там широка резина буде така сама, як на двісті сорок четвертих. Е, задній чулок сінтаївський, коробка, мости, все сінтаївське, тобто це оригінальний сінтаївський трактор, ну, понятно, по назві. Е, до чого я це веду? До того, що, е, будь-які трактори, там, скаути, е, файтер, форти, всі будуть мати оцю базу. Якщо ви там, якщо хтось вам каже, що не треба брати скаут, у нього коробка слаба, знайте, друзі, скаут, файтер, форте і... Е, ще модель одну забув, е, фіг з ним, і синтай — це одна база. Це просто однакові трактори з різними модифікаціями капотів, може там перероблятися важель, може якось там по-іншому зроблені бути диски, як, допустимо, на скауті передні, противаги хто, хтось додає, двигун і коробка, мости, все від Сінтая. Абсолютно. Тому, якщо вам подобається синтай, вам подобається все інше автоматично. А там вибирайте собі під е, ваш душевний настрій. Із основних куліс, е, з основних характеристик, вибачаюсь, куліса основна ка пе пе три плюс один, повишені, поніжені передачі виставляються цією ж кулісою. Зміщаємо вправо і вгору це повишені, поніжені, вниз це поніжені. Гідравліка керується важелем, три положення, вгору вниз плюс плаваючий режим. Вал відбору потужності, блокування диференціалу. Е, вірніше, оце блокування, вибачаюсь, оце от блокування, оце вал відбору потужності. Трьохточка на чотириста двадцять п'ять кілограмів, є причіпний механізм, п'ятсот сорок обертів, вал відбору потужності працює. На сьогоднішній день такі трактори коштують в районі чотирьох тисяч двохсот доларів. двісті сорок четверта модель коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят. Е, давайте подивимось, що поміняли вже на цих моделях. По-перше, саме головне, змінили раму. Можемо побачити, що винос, е, набагато далі йде, тобто рама більш довга стала. Бачите, наскільки? Плюс то, що вони стоять, е, начебто по-, ну, порівну, але рама тут довша. Плюс додали ваги, тут противаги набагато більші. Якщо тут ми маємо шість штучок по по-моєму, чотири кілограми. Тут ми маємо шість штучок по сім кілограмів. Тобто збільшили противаги е, майже вдвічі. По передньому мосту, конкретно на цих моделях, стоїть потовшений міст сорокового трактора. Великий редуктор, великий чулок передній. І тут мости будуть відрізнятися від всіх моделей. Від Т Х Л, від скаутів, від всього цього. Оце от єдине, що буде дуже сильно відрізнятися. Це передній міст на двісті сорок чотири Л дуже потужний. Колеса шість чотирнадцять і дев'ять і п'ять двадцять. Також додають ще двадцять кілограмів ваги на задні колеса. Соответственно, на цій моделі йде зовсім інше розташування рычагів. Тут додається вже під'єднання переднього приводу, додається на цей привод е, гідропідсилювач, бо в двісті сорокових їх немає. Соответственно, додається розширювальний бачок під капотом і ось додатковий ще насос на цей підсилювач.
А ну, тут поспешати. Я на работе был, вечера.
Так, коробка три плюс один так само, повишені, поніжені. Е, приборна панель окремо винесена на передню частину, вона пластикова, не боїться вологи, комбінованого типу. Також блокування, також гідравліка. Задній простір на цих тракторах вже йде обшитий.
Офис главного менеджера по продаже.
Так, маємо два гідровихода, така сама трьохточка, вал відбору п'ятсот сорок обертів, колія задня регулюється на валу, ось цьому, як саме двісті сороковий.
Производство, сборка, продажа. Офис находится, да, вот таком вагончике, площадке на том.
Тільки тут іде збільшена модель. Значить, друзі, е, дивіться, синтай двісті сорок чотири на повному приводі коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів.
Ну, він обшит фасадником снаружи, ну, внутри
двісті сорокова модель вам стане там в районі чотири двісті — чотири сто п'ятдесят. Е, доставка безкоштовна, без передоплати, додому можемо привезти будь-яку модель.
Я його не строю, я прийшов як було.
Гарантія однакова два роки, повний пакет документів, можете реєструвати, можете спокійно на цих тракторах їздити, вони реєструються. Е, задній привід у вас потащить, понятно, що менше.
Дуже маленьке приміщення.
Буде менше е, змоги тягнути прицепи, вгору не так сильно він тягне, але в цілому метр сорок фреза, два двадцять п'ять плуг, і той, і той тягне.
Кинь
У повного приводу буде перевага в плані, е, по-перше, устаткування переднього обладнання, там лопат, погрузчиків і так далі. По-друге, це кермування і тягове зусилля. Можете купувати будь-який трактор за номером, який бачите на екрані. Набирайте, будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.